Цю липку е, ленту і прикріпляємо. І рівненько, потім можна рівненько вирівняти або якоюсь лінійкою, або, або якоюсь пластиковою карточкою. Отак викладається. Поступово по номерам. От ми Т, наприклад, вибрали. І отак от викладаємо. Тут у нас клеєва така. І поки не заповнимо, спочатку беремо, беремо один, наприклад, колір, викладаємо Т, потім можна G взяти, ну і так по черзі U. От. Ну, поки що я почала, це, я, це хобі, це у мене тільки для себе. Я поки що не продаю картини. Я ну, поки що почат, початківець, новачок в, цьому, в цій справі, так що таким я поки що не займаюся. Потім, можливо, якщо мені сподобається, все може бути. От, і що я можу ще вам сказати? Якщо от, е, ряди на рівні, я вам казала, да? Карточки можна, карточкою можна або якоюсь лінійкою вирівняти е, ці ряди. От, і виникають у людей такі питання різні, ну, під час викладки такої картини. Ну, от, що, що робити, щоб вона от не запилилася, да? Краще закривати потім, коли ви виклали трошки оцих от алмазних, ем, алмазну, ну, цю картину, закривати, поки ви повністю не виклали, не виклали цей клеєвий, е, ну, клеєвий шар, отак він, бачите, відділяється, потім його на, назад краще е, закривати, щоб він, по-перше, не припадав ні, ні пилью, ні е, якоюсь, не просто навіть не висихав. Ну, і якщо, ем, ну, якщо вже, наприклад, у вас часом стілос оцей, е, ну, або засох, або випав, от, то можна його дозаправити. Бо буває, з часом він засихає, буває, сам відпадає, можна трошки його дозаправити. От, і саму цю от клеєву масу краще зберігати в якомусь пакеті. Отак от, як використали його, сюди поклали і зберігаєте, щоб він теж не засох. Цього, цього кусочка, шматочка вистачає на картину п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. От, і просто можете трошки потім до, просто дозабав-, дозаправляти там цю клеєву масу, додати, щоб краще у вас бралися ці, ця мозаїка і викладалась.
От, це теж таки можна. І, ну, цю плівку я вам вже сказала, що не треба знімати, щоб вона, поки ви повністю не виклали картину. От, а також, щоб воно не засихало. І ще таке питання іноді виникає у новачків, чи можна квадратний, наприклад, у вас стрази квадратні, а стілос такий круглий, всередині отут він круглий, чи можна такі квадратні стрази викладати круглим стілосом? Звичайно, можна, це просто як клеєва основа, якою краще, ну, краще брати отак от ці стрази і брати, і викладати. Також можна використовувати при викладанні цього картини, можна використовувати просто пінцет. Буває, людям так навіть краще викладати. От. А усім дякую, хто був зі мною, прослухав такі невеличкі рекомендації, як викладати такі алмазні картини. От, і зустрінемося в наступних стрімах. От. Можливо, ви теж спеціаліст по викладці і знаєте якісь свої секретики. От, як краще викладати картину, щоб вона найкраще виходила. От, усім дякую, до зустрічі. Пишіть в коментах якісь свої рекомендації. Пока-пока.